Які мультики дитинства з піратською тематикою ви пригадуєте? Я от особисто пам'ятаю Джекі і пірати з Небувалії, Зак Шторм і Синбад та легенди Семи морів. Ну і ще я пам'ятаю такий італійський мультсеріал під назвою «Монстри і пірати», що транслювали на ще одному легендарному дитячому телеканалі Малятко тв. На жаль, це вже полеглий телеканал. Творець даного мультсеріалу дядя Франческо Артібані. Мене, до речі, назва, пам'ятаю, цікавила, типу не монстри проти піратів, а монстри і пірати. Ніби це якось несумісно було. Нібито вони замість того, щоб ворогувати, кентують. Тут як нескладно здогадатись люди, тільки вони пірати співіснують з антропоморфними істотами, які мене малого дивували. Мультсеріал налічив собі двадцять шість епізодів у двох сезонах, тривалістю в середньому по тринадцять хвилин. Давайте дам детальніший опис. У цьому мультфільмі головні герої зовсім юні пірати Майло і Лінда, які на борту своїх вільних кораблів стикаються з бурхливими морями океанів у пошуках скарбу капітана Дума, який охороняє жахливий скелетон.
У цьому
Майло — капітан Аврори, нащадок легендарних піратів острова Дельфінів, але на відміну від жахливих мародерів він зберігає благородне і віддане серце, особливо по відношенню до своїх друзів. З іншого боку, Лінда, чарівна піратка, яка командує вітрильником Ельдорадо, також на слідах скарбу, яка не втрачає нагоди перешкодити подвигам свого суперника Майло. Молодий пірат використовує співпрацю своєї команди, що складається з Джамбо, здорового хлопчика з пов'язкою на оці, який піклується про ремонт корабля. Натомість Пабло, блакитна горила, яка знає всі секрети навігації і виконує завдання боцмана.
Джіпс.
Світловолоса дівчина, яка при необхідності підтримує Майло в бою завдяки своїй майстерності володіння мечем. Шукати Аврору довірено Марині, розумній і заповзятливій дівчині з волоссям кольору фуксії. Екіпаж Ельдорадо складається зі справжніх монстрів, таких як людина-крокодил Скорціус і креветка Крості. Єдиним винятком є керманич Він. Коротше, першу половину першого сезону у них змагання за скарби у різних локаціях, де вони долають всілякі перешкоди. Давайте про лор цього світу. В їхньому світі є всяке: морські чудовиська, різні племена по типу якихось антропоморфних тварин, русалки там, риби, як і в воді, так і на суші, всілякі легенди, купа скарбів, навіть магія своєрідна. Свого часу, до речі, в Україні були і кіндери-сюрпризи з фігурками персонажів з цього мульта. Звісно ж, не тільки в Україні, це давало мультсеріалу нормальний піар.
Дивовижні пригоди від Kinder Surprise. Хоробрі пірати, монстри та приховані скарби чекають на тебе. Шукай ці та інші іграшки в Kinder Surprise. Увага всім хлопцям! Хочеш отримати в подарунок корабель для своїх піратів? Надійшли вісім обгорток від Kinder Surprise на скриньку Kinder і яскравий корабель твій. Подробиці на сайті.
Окрім телесеріалу, також вийшов анімаційний фільм тривалістю шістдесят хвилин під назвою «Монстри та пірати. Пригода». Тут ми знаходимо Майло та Лінду, які на борту своїх вітрильних кораблів змагаються, хто перший знайде захований скарб на атолі туманів, щоб отримати омріяний диплом піратської школи. Втомившись від своєї ролі вчителя піратів, професор Еспадон вирішує доторкнутися до скарбів, тому він винаходить пастку, щоб перешкодити піратам Аврори та Ельдорадо. Зважаючи на труднощі, Майло та Лінда вирішують на цей раз покласти край своєму суперництву та об'єднати зусилля для боротьби зі спільним ворогом. Давайте на про цей сюжет трохи більш детально, це, коротше, друга половина першого сезону, ну там і кінцівка.
Всім сюжетом. Еспадон сформував тіму з Крості, Рольфи, Томаса та оцього от пірата в пов'язочці на ім'я Грок. Та викрили доньку короля племені Була-Була Лубу за допомогою Пабло, який не Пабло, а перевтілений Грок. З тімою екіпажу Ельдорадо Еспадон об'єднується, бо до цього вони однаково потрапляли під гарячу руку екіпажу Аврори, і тепер вони хочуть покращити репутацію свого екіпажу. Вони здійснять подорож до храму райдужної риби, де за допомогою Луби вони відкриють туди двері та налутають собі купу скарбів. А члени Аврори розбирали за підставу Пабло. Вони його таємно звільнили, а біля них ошивалися лиходії, яким потрібен був скіпетр, і обидві команди впіймали Була-Були. Але екіпаж Аврори довів на одному з островів свою щирість та хоробрість, а Еспадон втік зі своїм скіпетром, який є ключем до скарбів. Далі герої потрапляють в сутичку на острові божевільної риби з мародерами, одним з яких багато років був Грок. Їхня місія потопити Аврору, але тупих мародерів беруть розумом пірати. Майло навмисно розізлив синього чудика, щоб він надувся і на ньому вони вилетіли б з так званого котла. Далі обидві команди прибувають на острів зі скарбами, де є купа пасток. В підсумку вони зіткнулися з морським чудовиськом, яке завадило злодіям забрати скарби, але за допомогою скіпетру принцеса Була-Була змогла його відігнати. А Еспадон втік, покинувши команду. Потім Майло бере Еспадона. Луба повертається в рідний край і різко вже хоче побрати з Майло, не запитуючи його думки навіть. Наглі ці були були. Та потім з деяких причин вона передумує, а Майло у підсумку замутив з Ліндою. Ось так і закінчується перший сезон монстрів і піратів. У другому сезоні обом екіпажам доводиться протистояти новому морському капітану, відомому як Вихор Джо. Його намір полягає в тому, щоб отримати трійку пік, яка, як вважають, містить особливу силу, якою він хоче володіти. Він має команду стрьомних фріків. Ураган Джо – це колишній член академії, в якій раніше навчались наші пірати. Він був гарним учнем, але терпіти не міг правила, його манила темна сторона піратства, і його попросили вийти з академії. Багато хто вважає його найнебезпечнішим піратом загалом. Ну він тут такий ж небезпечний приблизно як Баггі із One Piece. Цілий сезон вони між собою змагались, хто перший забере трійку пік, проходячи різні випробування та зустрічаючи різних персон. Одного разу наш екіпаж переломив хід, залутавши собі ключ, без якого Джо не зможе забрати скарби. Та тут вночі цей ключ поцупили, це був їхній знайомий пелікан, який віддав його Джо, в чому потім зізнався та покаявся, що йому просто хотілося стати капітаном та думав, що це звичайні скарби. Але зрозумів, що з трійкою пік пірат стає непереможним, і він не хоче, щоб це був саме Вихор Джо. Взагалі підозрювали пірати свою подругу русалку принцесу Червону Лілію, яка через деякі суперечки до того їх покинула. Ну, вона розчарувалась у Майло, бо бачите, думала, що він сміливий та винахідливий. Цю подружаню спочатку прив'язав до каменю на кам'яному острові Вихор Джо, потім її розв'язав пелікан, а вже з острову забрав Майло. Джо до неї прикопався, бо в неї є карта від омріяних скарбів, яку він забрав. Коли герої визначили печеру, в якій знаходиться трійка пік, та прибули туди, їх чекала засідка команди Джо. Коротше, вони встигли пройти печерою до скарбів колишнього пірата Прімо, поки наші герої карабкались на скелі. Герої наші захоплені, а пірати залутали собі скарби, та найголовніше залутав Вихор Джо. Він залутав трійку пік. Наша команда визволяється завдяки їхньому другу Медузі Флому, який дізнається, що може не тільки змінювати колір, а й ставати невидимкою. За допомогою цієї кінтішки вони відлякують екіпаж Джо. Далі Джо підбиває Флома та втікає, і на березі бачить його пов'язаний друзями команди екіпаж.
Далі вступає в бій проти Майло, ну як там, типу, спочатку Майло складно, а далі він перемагає цього найнебезпечнішого пірата, якого встигла забрати його подруга. Майло з Ліндою їх збили та забрали трійку пік. З неї вони визволили дух бабусі Червоної Лілії. Вона каже Лілії, що вона зобов'язана бути оберігачем наймогутнішого прапора світу, яким була її бабуся. Вона взагалі такою була першою. Лілія на це згодна. Тепер в них все добре, а Червона Лілія ринула в воду. Отак і закінчився цей мультсеріал. Що там було далі, невідомо, та сподіваюсь, Майло з Ліндою побрались, завели дітей та прожили щасливе життя. Ну що я можу сказати про цей проект? Ламповий мультсеріальчик, все в ньому таке якесь привітне, він не змушує тебе аж так насторожуватись, тобі просто приємно це все дійство споглядати. І якщо чесно, мало мені що пригадується з цього мультсеріалу, я пам'ятаю хіба що, напевне, першу половину першого сезону. Якщо у вас є дитина і їй потрібен якийсь мультик з піратською тематикою, то це саме те, що тобі треба. Та й взагалі, якщо потрібен якийсь мультик, думаю, йому це творіння прийде до душі. Пригоди героїв його захоплять, як і для мене колись воно виглядало цікаво. Ну і сподіваюсь, для вас це відео виглядало цікаво. Якщо ви дуже добра людина, можете закинути мені декілька гривень на карту, тільки спершу треба на Зе Се У, їм дуже потрібно, шукайте всілякі збори, донатьте по максимуму, ну що можете. Якщо ви бажаєте замовити у мене рекламу, то пишіть мені через мій телеграм-канал. І на сам телеграм-канал підписуйтесь, там я публікую новини, що коли я випущу. Через телеграм-канал доєднуйтесь до нашого чатику, ми спілкуємось там про що хоч, ну коротше, це закулісся справжнє мого каналу. Ми там раді кожному, якщо павук буде викидувати якісь свої викидончики, то не бійтесь його, він просто жартує. Також, якщо ви трохи задротик та дивитесь фільми та серіали, ну і анімацію, можете підписатись на мій Лейтербокс. А, ну ж про серіали там майже й немає. Коротше, та поспівчувайте моєму перегляду Дюни два кінці з кінцями. Ну я там взагалі пишу свою думку до всього, що подивився. Обіймаю міцно всіх, бажаю щастя, добра і миру, ще почуємось.
На облавок свистай на гору, вмить рушаймо, за скарбами всі разом ми йдемо. Ми пірати, всі перешкоди подолаєм, в очі страху сміливо глянемо. Нам треба мапу з частинок скласти, тоді віднайдем золоті скарби.